Як я заробив свою першу онлайн-зарплату в житті взагалі, да? Ну, я був ще студентом в Одесі. І от пам'ятаю, тоді тільки починав з'являтися Інстаграм, пости, всі постить і так далі. І всі пацани ходили тоді, чи офіціантом десь працювати, чи десь на строки відрабатувати, чи там... Ну, я ж музикант, багато хто на вулиці грав. Я цього всього не хотів, бо в мене в оточенні з'явилися люди, блогери, в Інсті. які щось... бачив, вони на роботу не ходять. А я бачу, вони в кафе ходять, щось оплачують собі. Я до них подойшов і говорю, а це буде, батьків тебе багаті, чи що, звідки гроші? ти ж нічого не делаєш, звідки гроші ти мать? Він каже, ось в Інстаграм публікую, там мені за це платять, туди-сюди. Я почав цим цікавитися, ти не представляєш, що було в общазі. я пацанам кажу, ось Інстаграм, на нього можна заробляти. Він каже, де біло, на роботу взагалі. А я говорю, нет, не оценивається. У мене даже телефона тогда не було нормального. Я на ноутбук скачував емулятор еміля... Андроїда і через нього там щось фотки обробляв, чи посты писав. Ну, це вопрос до того, если хочеш, знайдеш, як делать. Я начал ставати блогером. А потім я почав там запускати якісь великі ком'юніті блогерами, де вони обмінювались досвідом. А потім ми там займалися якимось розкруткою, піаром і так далі. Автоматизація почала появлятися. І я цим займався, поняв, як в ігру якусь іграв. Мені так цікаво було. І в якийсь момент в моєму житті з'явилася людина, яка мені казала. А чого ти це робиш безплатно? Ти думав, ну, представляєш, які ти роботи робиш, що ти класні речі робиш, блогерів об'єднуєш щось там результати, робиш підписників, не збільшується. Поставимо таку ціну невеличку. Я поставив ціну, ніхто не відказався. Всі, хто були в моїм точці, сказали, то, ну, звісно, ти ж нам допомагаєш що з тобі гроші. І я в той момент зрозумів, що я міг заробляти 2-3 тисячі доларів на місяць, взагалі студент, просто в обща який живу, мене клопи мене кожен день писали. А я просто виконував виконув якісь роботи онлайн. Я тоді зрозумів, що слава Богу, я вірно вибрав вірний напрямок в житті. Я після того в онлайні, і все, ніде взагалі не випався, слава Богу. Бо бачиш, всі залежності від цього, всі отут втикають. Все в онлайні. Взагалі, навіть телек вже ніхто не дивиться. На тілі, які YouTube смотрить, на телеки вже телек не смотрять. Ну отак от. Так вот. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від 100 тисяч гривень онлайн. Я постійно буваю то в Європарламенті, то штаб-квартири НАТО, то зараз у тільки що спілкувався з представником України, самі розумієте, з ким а, в Лондоні на ефірі. Дам новин, що насправді зараз відбувається з Україною, і дам офіційні інструкції вам прям прямі, як ви зараз можете рухатись далі, щоб заробити гроші онлайн.